На одній полиці стоїть К книжок, а на іншій на 12 книжок менше. Скільки книжок на обох полицях? І так, на першій поличці К книжок, на другій на 12 менше, тобто К мінус 12. У нас запитується, скільки на обох поличках разом. Тобто ці два вирази треба додати. Розкриємо дужки та зведемо подібні. К додати, якщо перед дужками стоїть плюс, знаки в дужках залишаються ті самі. Ну, а плюса й дужок не пишемо. Таким чином, К буде з плюсом, 12 буде з мінусом. К додати К маємо 2К мінус 12. Таким чином, на обох поличках разом книжок 2К мінус 12.